Розділ восьмий. Під вивіскою «Підзорна труба». Коли я поснідав, Сквайр дав мені записку до Джона Сильвера в таверну «Підзорна труба». Він пояснив мені, як шукати її. Іти набережною, поки не побачиш маленьку таверну, а над дверима велику трубу замість вивіски. Я зрадів можливості ще раз подивитися на кораблі та матросів і негайно ж вирушив у путь. Важко пробираючись крізь юрбу, що штовхалася на пристані серед тюків і фургонів, я знайшов нарешті таверну. Вона була невелика і досить затишна. Вивіска недавно пофарбована, на вікнах охайні червоні фіранки, підлога посипана найчистішим піском. Таверна виходила на дві вулиці. Двоє дверей були розкриті навстіж, і в просторій низькій кімнаті було досить світло, незважаючи на клуби тютюнового диму. За столиками сиділи моряки. Вони так голосно говорили між собою, що я зупинився коло дверей, не наважуючись увійти. З бічної кімнати вийшов чоловік. Я відразу зрозумів, що це і є довготелесий Джон. Ліва нога його була відтята по саме стегно. Під лівим плечем він тримав милицю і незвичайно моторно керував нею, підстрибуючи, як птах на кожнім кроці. Це був дуже високий і сильний чоловік із широким, як окіст, пласким і блідим, але розумним і веселим обличчям. Йому, здавалося, було дуже весело. Посвистуючи, шаснув він між столиками, жартуючи, поплескуючи по плечу деяких улюблених своїх відвідувачів. Зізнатися, прочитавши про довготелесого Джона в листі Сквайра, я з жахом подумав, чи не той це одноногий моряк, якого я так довго підстерігав у старому Бенбоу. Але варто було мені глянути на цю людину, і всі мої підозри розвіялися. Я бачив капітана, бачив чорного пса, бачив сліпого П'ю і думав, що знаю, який вигляд у морських розбійників. Ні, це охайний і добродушний хазяїн трактиру ані трошки не був схожий на розбійника. Я набрався духу, перестрибнув через поріг і пішов прямо до Сильвера, який, обіпершись на милицю, розмовляв з якимось відвідувачем. «Містере Сильвер, сер?» – запитав я, простягаючи йому записку. «Так, мій хлопчику», – сказав він. «Мене звуть Сильвер. А ти хто такий?» Побачивши лист Сквайра, він, як мені здалося, навіть здригнувся. «О!» – вигукнув він, простягаючи мені руку. «Розумію. Ти наш новий юнга. Радий тебе бачити». І він сильно стис мою руку у своїй широкій і міцній долоні. У цю мить якийсь чоловік, що сидів в далекому кутку, раптово підхопився з місця і кинувся до дверей. Двері були поруч із ним, і він відразу зник.
Але квапливість його привернула мою увагу, і я з одного погляду упізнав його. Це був трипалий чоловік із одутлим обличчям, той самий, котрий приходив до нас у трактир. «Гей!» – закричав я. «Тримайте його! Це чорний пес! Чорний пес!» «Мені начхати, як його звуть», – закричав Сильвер. «Але він утік і не заплатив мені за випивку. Гаррі, біжи та впіймай його!» Один із тих, хто сидів біля дверей, підхопився і кинувся навздогін. «Будь він хоч адмірал Хок, і я й то змусив би його заплатити», – кричав Сильвер. Потім, раптово відпустивши мою руку, запитав: «Як його звуть? Ти сказав, чорний... Як далі? Чорний хто?» «Пес, сер», – сказав я. «Хіба містер Трелоні не розповідав вам про наших розбійників? Чорний пес з їхньої зграї». «Що?» – заревів Сильвер. «У моєму будинку? Бен! Біжи й допоможи Гаррі наздогнати цього чоловіка, то він один із цих пацюків? Гей, Моргане, ти, здається, сидів із ним за одним столиком? Ходи-но сюди. Чоловік, якого він назвав Морганом, старий сивий засмаглий моряк, покірно підійшов до нього, жуючи тютюнову жуйку. «Ну, Моргане, – суворо запитав довготелесий, – чи бачив ти коли-небудь раніше цього чорного, як його, чорного пса?» «Ніколи, сер», – відповів Морган і вклонився. «Навіть імені його не чув?» «Не чув, сер». «Ну, твоє щастя, Томе Моргане», – вигукнув трактирник. «Якщо ти станеш плутатися з негідниками, ноги твоєї не буде в моєму закладі. Про що він з тобою говорив?» «Не пам'ятаю гарненько, сер», – відповів Морган. «І ти можеш називати головою те, що в тебе на плечах? Або це в тебе юферс?» – закричав довготелесий Джон. «Він не пам'ятає гарненько. Може, ти й гадки не маєш, з ким ти розмовляв? Ну, викладай, про що він зараз говорив? Ви просторікували обоє про плавання кораблів капітанів. Ну, хутенько. Ми говорили про те, як людей під кілем протягають, відповів Морган. Під кілем? Цілком підходяща для тебе розмова. Ех ти. Ну, сідай на місце, Томе, дурило. Коли Морган сів за свій столик, Сильвер по-приятельськи нахилився до мого вуха, що дуже мені підлестило, і прошепотів: «Найчесніший малий цей Том Морган, але дивовижний дурень. А тепер, – продовжував він уголос, – спробуємо згадати. Чорний пес? Ні.
Ніколи не чув про такого. Начебто я його десь бачив. Він нерідко, так-так, заходив сюди з якимось сліпим жебраком. Так-так, зі сліпим, закричав я. Я й сліпого цього знав. Його прозивали П'ю. Правильно, вигукнув Сільвер, цього разу дуже схвильований. П'ю! Саме так його й звали. На вигляд він був велика бесія. Якщо цей чорний пес трапиться нам у руки, капітан Трелоні буде дуже задоволений. У Бена відмінні ноги. Рідко який моряк бігає швидше за Бена. Ні, від Бена не втечеш. Бен кого хочеш наздожене. Так. Він говорив про те, як протягають моряків на канаті. Добре, добре. Вже ми протягнемо його самого. Сильвер стрибав на своїй милиці, стукав кулаком по столах і говорив з такими щирими обуреннями, що навіть суддя в Олдбейлі чи лондонський поліцейський повірили б у цілковиту його невинність. Зустріч із чорним псом у підзорній трубі розбудила всі мої колишні підозри, і я уважно стежив за кухарем. Але він був занадто розумний, спритний і хитріший за мене. Нарешті повернулися ті двоє, котрих він послав навздогін за чорним псом. Важко дихаючи, вони оголосили, що чорному псові вдалося сховатися від них серед натовпу. І шинкар взявся лаяти їх з такою люттю, що я остаточно переконався в повній невинності довготелесого Джона. «Слухай, Окінсе, — сказав він, — для мене ця історія може закінчитися погано. Що подумає про мене капітан Трелоні? Цей проклятий голландець сидів у моєму будинку і хлептав мою випивку. Потім приходиш ти і говориш мені, що він із розбійницької зграї. І все-таки я даю йому вшитися від тебе перед самими моїми ілюмінаторами. Ну, Хокінсе, підтримай мене перед капітаном Трелоні. Ти молодий, але не дурний. Тебе не проведеш, так, так, так. Я це відразу помітив. Поясниш капітанові, що я на своїй деревинці ніяк не міг погнатися за цим чортовим псом. Якби я був першокласний моряк, як у старі часи, він би від мене не втік, я б його насадив на рожен у дві хвилини. Але тепер... Він раптом замовк і широко роззявив рота, немов щось згадав. А гроші, крикнув він. За три кружки, от диявол! Про гроші ж я забув. Звалившись на лаву, він зареготав і реготав доти, поки сльози не потекли в нього по щоках. Регіт був такий заразливий, що я не втримався і став реготати разом із ним, поки весь трактир не затремтів від реготу. Так, от я тюлень, сказав він нарешті, витираючи сльози. Я бачу, Хокінсе, я бачу, ми з тобою будемо гарною парою.
<laughs> Адже я і зараз виявився не кращий за юнгу. <laughs> Однак треба йти. Справа є справа. Хлопці, я надягну свого старого морського капелюха і піду разом з тобою до капітана Трелоні доповісти йому про все, що трапилося. А справа ж серйозна, молодий Хокінсе. І треба зізнатися, ні мені, ні тобі вона честі не приносить. Ні-ні. Ні мені, ні тобі. Обох нас обдурили за здорово живеш. Однак, чорт би його забирай, як надув він мене з цими грішми. <laughs> Він знову зареготав із таким жаром, що я, хоча не бачив тут нічого смішного, знову мимоволі приєднався до нього. Ми пішли набережною. Сильвер виявився незвичайно захоплюючим співрозмовником. Про кожен корабель, повз який ми проходили, він повідомляв мені безліч відомостей, які в нього снасті, скільки він може підняти вантажу, з якої країни він прибув. Він пояснював мені, що робиться в порту. Одне судно розвантажують, інше навантажують, а гено те, третє, зараз виходить у відкрите море. Він розповідав мені веселі історії про кораблі і моряків. Раз у раз уживав він різні морські слівця і повторював їх по кілька разів, щоб я краще запам'ятав їх. Я почав розуміти, що кращого товариша, ніж Сильвер, у морській подорожі не знайдеш. Нарешті ми прийшли в трактир. Сквайр і доктор Лівсі пили пиво, закушуючи підсмаженими скибочками білого хліба. Вони збиралися на шхуну подивитися, як її споряджають. Довготелесий Джон розповів про пригоду, що трапилася в таверні, з початку і до кінця, дуже палко і зовсім правдиво. «Адже так воно і було, чи не так, Хокінсе?» – запитував він мене щохвилини. І я всякий раз повністю підтверджував його слова. Обоє джентльменів дуже шкодували, що чорному псові вдалося втекти, але що можна було зробити? Вислухавши їхні похвали, довготелесий Джон узяв милицю і пішов до виходу. «Команді бути на кораблі до четвертої години дня!» – крикнув сквайр йому навздогін. «Так, сер», – відповів кухар. «Ну, сквайре, – сказав доктор Лівсі, – говорячи відверто, я, як правило, не зовсім довіряю вашим судженням про людей, але Джон Сильвер мені до душі». «Чудовий хлопець!» – вигукнув сквайр. «Джим піде зараз з нами на шхуну, чи не так?» – додав доктор. «Звичайно, звичайно», – сказав сквайр. «Хоккінсе, візьми свій капелюх. Ми зараз підемо дивитися наш корабель».